Почав я займатися як хобі, вже вирощуємо дванадцять років, учуся, агрохімію учу, ну, опита набираю з кожним роком.
Фермер із села Могутні на Кіровоградщині Анатолій Бурда вирощує полуницю на площі один гектар. Наступного тижня планує збирати перший врожай.
Розтягнеться десь на два місяці, із-за чого, що в нас є середньопозні і позні, і ранні сорта.
Каже, торік під полуницею було півтора гектара. Зменшив площу через збільшення витрат на її вирощування.
Подорожало добриво дуже. По-друге, немає людей працювати. По-третє, від долара залежить і пленка, і все, що закупаємо. Так само затрати йдуть і на топливо для трактора,
Каже, торік у травні продав полуницю на ринках Кропивницького по сто тридцять гривень за кілограм. Наприкінці сезону у липні по шістдесят гривень. Щоб перекрити витрати, вважає, ціна має бути не менше ста гривень.
щоб так було, що можна було заробити.
На ринку колгоспний у Кропивницькому полуницю продають по сто п'ятдесят гривень за кілограм. Продавчиня Наталія Шинкаренко торгує полуницю з Миколаєва.
Ціна така, як в тому году була, така і на даний момент. Зимою я торгую полуницею, є Іспанія, є Греція, є Турція, сімсот-вісімсот гривень за кілограм. Навіть в апрелі я ще торгувала імпортною полуницею, двісті-двісті п'ятдесят гривень вже ще була. Зараз у маю вже починається наша полуниця, пішла місна.
Кропивничанка Галина Ковальова говорить, на початку сезону не купує полуницю, бо дорого.
Вона мені дуже подобається, але трошечки-трошечки ціни кусаються.
Купувала і декілька разів.
По якій ціні?
двісті, сейчас уже она дешевше. Будем ждать, когда уже пойдет массово, дешевле.
Полуницю у Кіровоградській області вирощують фермерські господарства та люди на городах. Посадкові площі порівняно з минулим роком зменшилися на дві тисячі гектарів, сказала керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Площа по сільськогосподарських підприємствах всього одинадцять тисяч гектарів. ФОПи і фізичні особи вирощують вісімдесят відсотків всієї полуниці, яка у нас є в області, реалізовують її теж на ринках. І загалом площа полуниці в двадцять четвертому році становить вісімдесят тисяч гектарів.
Пропонує фермерам скористатися державними програмами підтримки.
Це тепличні проекти, вони, до, до речі, підтримуються державою. Держава дає на безповоротній основі до семи мільйонів гривень під теплицю. Єдина умова – кількість постійних працівників десять і сезонних чотири.
Каже, сезон збору полуниці на Кіровоградщині починається у травні, закінчується у липні. Якою буде ціна на ягоду, залежатиме від об'єму поставок, звідки вона буде та від погодних умов, чи не померзне полуниця. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.